Хтось запитував, що ви робите, коли не вистачає кусочка на пластику. Ну, частіше страдають пластик голови, тому що в них тут, виходить, часто гальмівні машинки і виламлюють, не вміють як, не знають, як знімається, не бачать допоміжні, такі от також буває, ну і виламлюють. Показувалося, як уже паяється сіткою, але ось тут взагалі видно, що не було кусочка. Не було кусочка. Я зараз розкажу, як я навіть колись, я не мав навіть ні паяльника такого, ні такої сітки заказаної. Оце з трьох квадратних метрів, що залишилось за два роки. Це я заказав з Кривого Рога, тому що це ржавіюча, але це досить така товста. Ну, гляньте, по, щоб ви скоординувалися, якою товщиною краще працювати. Чуєте, да? Я не пам'ятаю, як вона, одиничка чи як маркірується, тому що є різні, є такі, що не можна працювати. Якщо у вас щось знайдете в інтернеті, дивіться, бо буває ось таке от, о, це нержавійка, нержавійка, вона також мені допоміжна з іншого боку. Допустимо, можна скріпити з однієї сторони зсередини цією, типу, а знаружи там нержавійку, ну вона затонка. Щось взагалі там товсте, тобто знайдете щось типу, ну це взагалі, воно не, не цей. Нема паяльника, якщо у вас нема паяльника, дивіться, як робилось, ставав коло котла, ну зараз буржуйка ось так от відкривав, ось так от. Брав щось, ну, викрутку, от така от, бачите, вона, до речі, перегріта, бо вона вдавлює сітку, її робота така вже предназначена. Нагріваєш до червона, ну і рубаєш кусочок сітки, фіксуєш, фіксуєш з однієї сторони, нормально прикладаєш і гарячим ось, ось так от. Ну, хто вже горілочкою газовою, то, то тоді вже воно ще зрозуміліше, тому що ось так от навіть покажемо тут з цієї сторони. Хто ж думає, звідки у мене третя рука, да? Ну, паює, тримає. На гарячу, <clears throat> на гарячу відірвав, щоб вона там не торчала, але ви бачите, як вона приймає. Якщо товстенький якийсь такий от інструмент, да, він також тримає тепло, коли ви його нагріли. І, в принципі, я просто чому я розумію майстрам, вигідно купити. Коли людина має руки і має один зламаний мопед і хоче більш-менш його, щоб виводилося ось таке, да, то йому не вигідно те, те, те. Ну, прийдеться там сітку пошукати з, з якогось цього. Шпаклівочку прийдеться купити. Я от бамперну таку от новоловську сто років нею користуюся, вона, вона, ну, і гнучка, і це. Ну, з цієї сторони. А тут вже хто як, хто вже в кого яка <clears throat> муза там, і хто кому як, хто балонами запшикає. Ну, факт того, що воно В принципі, і арматура, да, <laughs> яка тримає. Да, і хтось писав старий дідовський метод. Але після того ще люди бачать свіжі відео, старі, ну, вже не заходять. І хтось написав і декілька там класів на той комент, що покажи, коли не, не вистачає пройоми. Сітку шукаєте, шукаєте чим впаяти, зашпаклювати, та заробити, і воно не буде просто так от на клеї, оце от клей такий якийсь. Воно, блін, арматура впаяна в це тут, я кажу, тут відорветься, тут навряд чи.